Головне Рівного, головна траса. На Львів.
Там подивимося, що тут робиться. Яка тут краса.
О, нічого собі.
Я тут я десь бачив вимикач, світло включив.
Сауна, походу.
Так. Але диви, наскільки тут все класно.
Камінчик. Просто капець, зацініть. Як тут все зроблено, дивіться, ніби лодка вверх ногами, абажур такий за столиком.
А сходи
Ну, качка висить
над басейном плаває.
над басейном.
Перила сходів. Де таке побачив.
Подивіться, що за майстер тут робив, то все. Та в Європі такого немає, я тобі говорю.
Це дійсно гарно. А шафа.
А дивіться, яка шафа. То просто капець. Ото майстер.
Дерев'яна.
Такі майстри тільки, тільки в Україні.
Красота. Ще барельєфи на каміні. Дуже качечки.
Просто зроблено клас.
Ще й другий поверх, що там у нас
Тут і щось таке, да, ложить.
Дальше гляну, що на другому раз вже прийшли.
Ну, що там на другому поверсі робиться?
Дуже шикарно.
По-багатому.
Ще й орел.
Дивіться, як тут зроблено, просто капець. Я вам говорю. На балконі так все гарно квіти.
Це мисливська хата тараканів біля Рівного. Хто був, пишіть в коментарях, хто тут був.
Може, хтось тут був, парився,
Тут ще і ресторан є.
віддихав.
Дуже таке місце атмосферне, незвичне, не, не
Я створювала на рівному місці.